Дуже я бачу багато дискусій, багато, мабуть, буде політичних тут баталій, політичних питань, і це знову політики знову все зведуть до рейтингу. Дивіться, я кажу по опиту, тому що в нас є. Зі мною поруч е, несуть службу і воюють, саме воюють на бойових е, хлопці, мої побратими, і п'ятдесят років, і двадцять два. Ось Шкету двадцять два він воює, йому зараз двадцять три, але він воював ще рік тому на Бахмуті, а до того на Лисичанську. Воює, людина чудово воює, вже він ветеран досвідчений. Хлопці, їх же мобілізованих не відправляють на фронт до двадцяти п'яти років. Тільки по контракту. За мною воюють хлопці-контрактники, найкращий наш грімівський в сорок першій бригаді мінометний розрахунок, чудовий, просто ювелірно працює, десь саме на Часов Ярі, дві особи там двадцять один і п'ятдесят один рік. Ми жартували, що їм взагалі ні про що немає казати, немає спільних тем, але працюють вони, інше покоління. Але працюють удвох вони чудово. Добровольці двадцяти одного, двадцяти двох, двадцяти чотирьох років у нас є. І штурмовики, і піхота, і мінометники, і оператори Б П Л А чудові, і є діловод у нас двадцять чотири роки працює. Тобто є хлопці, чудово справляються. Відношення яке до цього? Або ми безкінечно затягуємо цю війну, там, даючи бронь кому завгодно, там, погонщикам верблюдів, вирощувачам страусів, або ми збираємось максимально, хтось працює на фронті, хтось працює до фронту, за півроку звільняємо територію, даємо <clears throat> отпір ворогу такий, що він зникне, і все. І всі по домах залишається невеличка частина професійних військових. Так треба працювати. Тому все, з цієї точки зору возраст не принциповий. Нам кого треба бронювати? Не тих, <clears throat> хто не підходить по возрасту, бо чомусь молодий. Не там, <clears throat> як кажу, погонщиків верблюдів. Не тих, як Кабмін ініціює там з зарплатою тридцять п'ять тисяч. Це взагалі нелепо, що війна для бідних, ми захищаємо багатих. Бронювати енергетиків, бронювати тих, хто працює на підприємствах безперервного циклу. Це нам потрібно. Тих, хто працює на оборонних підприємствах, це ключове. Тобто підходити як до функціоналу, а не як до політики. Тому я не бачу, на яких питань хлопці молодші двадцяти п'яти років воюють поруч добровольцями, воюють другий рік. Хтось прийшов нещодавно, підписав контракт і воюють дуже добре. Фізично вони більш витривалі, ніж я.
Угу.
Пане Кирило, і повертаючися до теми військової поліції, яка в першому читанні проголосована, пригадується, в нас вчора в гостях були народні депутати від «Слуги народу», Демченко, Костенкевич. Вони, скажімо так, Костенкевич не голосувала за це рішення, Демченко голосував, але обидва висловили пересторогу щодо військово-поліцейської держави. От вони прям вжили такий термін і сказали, що в них ще не знято це побоювання, що це може трапитися внаслідок таких рішень. Як ви вважаєте, є взагалі така загроза чи немає? Чи депутати, ну, якби просто тут вже, скажімо так, зайвого додають?
Вибачте, це маячня яка. Це просто поліцейська держава їх влаштовує. Те, що в нас поліції на сто тисяч населення більше, ніж в будь-якої країні цивілізованої. Це їх влаштовує? Я не бачу в чому сенсу. Я не бачу сенсу в тому, що в нас цивільна поліція полює на секс-вечірки, полює на дівчат, які за гроші показують оголені груди в інтернеті. Вони мені заважають, ці дівчата? Ні взагалі. Я не бачу сенсу, мені знайомі пишуть, їхали з Польщі до Києва, від Львова до Києва п'ять засідок у кущах, поліцейські з радарами. Це мені потрібно? Ні. Краще я цих хлопців буду бачити з тепліками тут на посту, на передовій. Тобто їх поліція ніяк не засмучує, їх засмучує перспектива військової поліції. В нас війна, в нас багато військових. Так, нам потрібна військова поліція. Щодо чисельності, щодо функціоналу, тут і по військовій, і по е, цивільній поліції є дуже-дуже багато питань. І дуже, мені здається, дуже великі резерви по скороченню. З цим я погоджуюсь.